Прилучани привезли золото та бронзу із всеукраїнських змагань з боксу. Учні ліцею номер дев'ять взяли участь у чемпіонаті Центральної ради фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». З двадцять шостого по тридцяте серпня у місті Мукачево змагались юнаки дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, а також юніори дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження. У турнірі взяли участь сто сорок спортсменів з десяти областей України. Чернігівську область на теренах всеукраїнського чемпіонату представили двоє спартаківців-прилучан – юні боксери Єгор Дяченко та Богдан Курилко.
Вони є чемпіонами області, тому вони попали в склад збірної області для участі у всеукраїнських змаганнях. А також іще паралельно, що вони є членами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». І тому це першість була спартаковська, і вони як спартаківці, то вони приймали участь у цих відповідальних змаганнях.
Єгор Дяченко взяв участь у трьох боях. Як каже, два поєдинки провів на високому рівні, здобув перемогу і у фіналі. Завоював почесне перше місце і титул чемпіона у ваговій категорії до сорока двох кілограмів.
В першому бою я боксував з представником з Харкова. Ми з ним боксували доволі упорно та професійно. Провели три раунди. В першому раунді, в кінці раунду я зробив нокдаун. Виграв одноголосним рішенням суддів. А в другому бою я змагався проти представника також Чернігівської області з міста Ніжина Струком Ренатом. Ми з ним провели доволі сильний поєдинок та професійний. В першому раунді я трошечки, трошечки проіграв. Потім другий, третій я зібрався з мислями, почав слухатися тренера та все почав виконувати. Та благодаря цього я виграв.
Хлопець зазначає, що підготовка до всеукраїнського чемпіонату була продуктивною.
Багато нових знайомих.
Каже, сумлінна робота над собою дозволила досягти високого результату.
Я займався упорно та не здавався. Я дуже довго до цього готувався. Я робив пробіжку в сім ранку, бігав, займався, отжимався, підтягувався.
Напружені поєдинки стали для Богдана Курилка. Юний боксер на всеукраїнському турнірі зайняв третє місце у віковій категорії до сорока кілограм. Каже, виборював бронзу у трьох раундах.
Перший раунд я відпрацював добре, все було хорошо, другий так, уже слабше, щось не, ну, типа, переволнувався, не дуже виходило. А третій так, хар-, ну, нормально.
Юний спортсмен говорить, готувався до змагань спільно з своїм товаришем по боксу Єгором.
Бігали, на скакалках віджималися, тренування.
Тоді, ну, все понравилось, старався як міг, але зайняв третє місце.
Наполеглива праця та підтримка тренерів – справжня запорука успіху. До змагань боксерів готували досвідчені тренери Петро Дяченко та Владислав Фесенко. Завдяки професіоналізму наставників спортсмени вдало підготувалися до всеукраїнського чемпіонату. Петро Дяченко каже, поїздка в Мукачево на всеукраїнські змагання стала б неможливою без фінансової підтримки прилучанина, боксера Станіслава Петренка.
Хочеться подякувати керівництву Центральної Ради за надану можливість проведення змагань і паралельно ще, що радує, що діти отримали емоційний відпочинок. На базі змагань дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак» там Мукачево дуже чудовий оздоровчий комплекс. Є басейни, от, діти паралельно змагалися і відпочивали. Тому трошки перед початком нового навчального року оздоровилися.
Петро Дяченко зазначає, найбільші слова вдячності заслуговують наші захисники, котрі на фронті тримають кордони нашої держави і дають можливість юним спортсменам представляти Прилуки на всеукраїнських змаганнях і займати призові місця.
В свою чергу хочеться наголосити слова вдячності нашим Збройним силам України, завдячуючи їхньому героїзму, їхній відвазі, ми маємо право навчатися, тренуватися і приймати участь у таких відповідальних змаганнях і взагалі в змаганнях різного рівня. Слава Україні! Героям слава!